Ми ще раз довели Москві, Варшаві, Берліну, що український народ не дозволить, щоб хтось панував на його землі, що хтось буде встановлювати тут свої порядки. Тільки ми, українці, схилити голови і перед тими, які складають своє життя сьогодні на полях боротьби за нову Україну, українську Україну, яку ми врешті-решт виборемо. І вона буде наша, вона буде українська, і вона буде така, про яку ми мріяли, хотіли, і яка об'єднає всі наші українські землі в одну українську самостійну соборну державу. Слава Україні! Героям слава!